Повітряні тривоги, що припадають на час шкільних занять, учні гімназії №6 традиційно проводять в укритті. До речі, в освітньому закладі особливе укриття, є окремі кімнати.
Особливе сховище, тому що у нас багато кімнат, і вони відрізняються тим, що у нас старші класи в одній кімнаті, а малеча, ті, що перші, четверті класи, вони в інших кімнатах. І ми можемо в нашому сховищі, простір у нас великий, і ми, зручно тут ніхто ні.
Нещодавно заклад отримав нові меблі та обладнання для укриття в рамках проєкту «Громада дружня до дітей та молоді» від ЮНІСЕФ та Асоціації міст України. Подібні зміни, як ніхто, краще оцінили ті діти, які переїхали з територій, охоплених війною.
Я з Херсонської області, і я розумію, що бомбосховище дуже важливе для всіх, коли є ракетна небезпека. Вона дуже допомагає багато людям, щоб вони не постраждали від обстрілів. Є інтернет, можна подивитися документальні фільми на проекторах. Тут завжди тепло, тут є типу прогрів бомбосховища. Зараз хватає всім стульчиків, щоб можна було комфортно посидіти.
Діти розповіли, чим займаються в укритті під час повітряних тривог.
Ми, коли спускаємося до укриттів, ми сідаємо всі своїми компаніями та проводимо час з користю. Ми можемо пограти в деякі ігри, які розвивають мозок. Також іноді дивимося документальні фільми, серіали та щось пізнаємо нове. В нас навчання недільне, тобто одну неділю виходять усі класи, іншу тільки старші. Тому по-різному.
А ось проєктор використовують для перегляду документальних фільмів.
Ми використовували проектори під час повітряних тривог. Ми спускалися і проглядали виховні години, відео, документальні фільми. Ми переглядали фільм про Афганістан, і сам би я вдома його не переглядав би.
Викладачі гімназії №6 зауважили, що під час тривоги навчальний процес призупиняється.
Уроки під час повітряної тривоги ми не проводимо. У нас проводяться ряд як виховних заходів, у нас проводяться ігри, які спрямовані на те, щоб дитина якмога максимально почувала себе комфортно в даному укритті. Тому ми граємо, можемо пограти в шахи. У нас це зазвичай настільні ігри. Проєктор ми використовуємо зачастіше для виховних заходів. Були задіяні проєктори такі під час Героїв Крут, також були під час Афганістану, Голокост. Тобто для того, щоб діти під час повітряної тривоги могли дізнатися щось максимальне про історію України, історію свого народу. Це, можливо, також переглядали і мультфільми, розважаючи для того, щоб діти могли почувати себе, ще раз наголошую, як можна максимально комфортніше.
Олександрійська громада загалом отримала 1,5 мільйони гривень на реалізацію проєкту. На ці кошти закупили мультимедійні проєктори, екрани до них, ноутбуки, шкільні меблі, ємності для води, розвивальні іграшки і канцтовари. Їх розподілили між школами і садочками Олександрії.